Друзі, всім привіт! Вітаю вас у новому відео. Сьогодні буде коротенький влог. Я покажу, який треш у нас тут зараз відбувається і чим ми зараз зайняті. І розкажу про те, як я веду боротьбу із бур"янами на нашому газоні. Отож, не переключайтесь. Починаю я нове відео з шок-контенту. Пряме включення з нашого прибирання. Сподіваюсь, ви такого більше ніколи не побачите у нас. Я теж сподіваюсь, таке більше не побачите. У нас на днях у літній кухні, вона у нас дуже стара, ну, можна сказати, в аварійному стані, відпав кусок глини зі стелі. Хата глиняна, стеля глиняна, все глиняне і хата дуже стара. Отож ми вирішили, що треба те, що ми там зберігаємо, просто відсортувати, щось винести, щось викинути. Ну, будемо звільняти максимально літню кухню. І ось почала я з веранди. На веранді у нас зберігалися картонні коробки, пляшки, ось аератор і трохи агротканини. Таке. Поки я тут все прибирала, побачила, що від стелі у нас відійшли дві дошки. І попрохала чоловіка щось з ними зробити. Але виявилося, що <laughs> вони не просто відійшли, а вони вже там не трималися. Як гарно, що він їх просто зняв. А чому так? Бо, ось бачите, пташечки тут у нас звили гніздечко. Не знаю, як це трапилося. <laughs> Ми, ну не знаю, може просто очі догори не піднімали, не бачили. Але як є. І тепер, ось дивіться, шифер у нас тут з дірками, все тут таке страшне. Вирішили, що треба нам, мабуть, розбирати цю веранду, бо діла не буде. Ось там у нас теж трохи складу. Тому зараз я тут максимально спробую все скомпонувати, все кудись звідси винести. А в найближчий час, мабуть, будемо розбирати все ж таки її, бо то не діло, якщо воно, не дай Боже, щось рухне. Трохи більше тижня тому я використала препарат гольф, який вам показувала, для того, щоб на нашому газоні позбавитися кульбаб та берізки. Зараз вам ставлю нарізку відео, як це було, і потім покажу, що з цього вийшло. Ну що, настав той час, коли я починаю <laughs> боротися із нашими кульбабами на газоні. Я вже підготувалась, набрала теплої води, взяла ось окуляри, маску і гольф. Буду розводити його на три літри. Отож, поїхали. Так, буду пробувати спершу тут під виноградом його оприскувати. Ось подивимось, дивіться. Біля винограду тут і берізка, проти якої діє цей гербіцид, і кульбаби. Ось о кульбабки. Ось о тут є кульбаби.
І тут. Тут трохи покосили, може не так видно, але ось там от понад доріжкою теж було багато кульбабок. Тут у нас собаки майже не ходять, тому я думаю, що можна оприскати. Ну що, у нас пройшов тиждень. Ось цю територію я обробляла перш за все. І що ми з вами тут бачимо? Берізка росте. Далі кульбаби, як ви бачите, ростуть. Нічого їм не зробилось. І йдемо далі. Дивимося, кульбаба оно. Ось тут ось. Не знаю, як на мене, то цей препарат у нас тут нічого не змінив, не подіяв. Його можна використовувати, написано, один раз на сезон, тому я навіть не знаю, чи є сенс ще раз тут оприскувати все, бо він, ну, як не дуже гарно впливає на тварин, які є начебто. Тому я, чесно кажучи, трохи боялася, але зробила. Ну, тут от у нас теж кульбабки там ростуть. Ось тут, як ви бачите, є. Воно взагалі цвіте одна. Ну, що я хочу сказати, я не задоволена, буду ще щось інше пробувати. Якщо ви якось змогли позбавитись кульбаб, хоча б кульбаб якось на газоні, то пишіть. Взагалі, я читала на форумі відгуки і мені, мені і сказали, що єдиний варіант – це тільки косити газон постійно раз на тиждень і таким чином не давати квітнути тим кульбабам. У нас, до речі, вчора дощ пройшов, хотіла сьогодні покосити газон, бо після дощу він росте як шалений, але у нас земля ще волога і не буду я тут сьогодні, мабуть, нічого робити, принаймні зараз.
Ще у нас почала квітнути наша плетиста троянда. Ось вона на фоні, дивіться, нашого бордового барбариса. Дуже мені подобається, як це виглядає. І в минулому відео я казала, що такий колір куща, як на мене, це дуже класний фон для троянд і для зелені. Дивіться, як він класно відтіняє і квіточки, і сам кущ. У нас вже пройшло два дня після початку розхламлення. Вчора ми дуже багато сміття вивезли. Сьогодні ще чоловік довивозив ще сміття. Я дуже задоволена тим, що ми вчора позбавились великої кількості картону. Я лише залишила трохи такого картону і декілька цупких коробок, прям таких класних, знаєте, як нові, бо вони можуть стати нам у нагоді. Тут начебто у нас залишились якісь коробки, але я виношу із цієї кімнати, розхламляю її потроху. Чесно кажучи, я не очікувала, що тут буде стільки всього. Як ви бачите, попереду там у нас кухня, де у нас все це сталося, де у нас впала стеля. Її будемо потрохи теж розхламляти, точніше, я звідти виносю речі, але, чесно кажучи, заходити туди мені стрьомно самій. Але так швиденько-швиденько то можу. Я сподіваюся, що в найближчий час ми прям візьмемось за це, але є багато різних справ, речей, які теж у нас, ну, першочергові, можна сказати, які потребують уваги, тому будемо намагатися охопити все.